Петроград, Лютнева революція, більшовики, Українська Центральна Рада, універсали. Це все українська революція, найскладніша тема на ЗНО. Тому, якщо хочеш класно підготуватися, підписуйся на наш канал. Мене звати Єгор Журкін, я викладач історії в компанії zno.ua. А ми розпочинаємо. Ребята, перш ніж розпочати, варто нагадати вам, що всі учні, які у нас навчаються в zno.ua, складають ЗНО на 180 і більше. Тому, якщо ти хочеш собі такий самий класний результат, вступити в університет на бюджет, переходь за посиланням, яке знаходиться під цим відео.
Лютнева революція на Росії як передумова Української революції.
Для початку треба розпочати з того, що Російська імперія, яка брала участь у Першій світовій війні з 1914 року, по суті, знаходилася в патовій ситуації. Економіка падає, політика недорозвинута. Російський імператор Микола II не має жодного авторитету ні серед еліт російських, ні серед звичайного народу. Тому, звичайно, шановні, я думаю, ви здогадалися, що розпочинається в лютому 1917 року. Да, революція, а називається вона від назви місяці – Лютнева революція. Лютнева революція призведе до того, що Миколу II змусять зректися влади, і таким чином до влади в Російській імперії приходить тимчасовий уряд. І таким чином Російська імперія припинила своє існування.
Ура! Ура! Ура!
Тепер з'являється Російська Республіка, в якій керує тимчасовий уряд на чолі з князем Григорієм Львовим, і Петроградська рада робітничих, селянських і солдатських депутатів. Тобто, по суті, відбувається двовладдя, і ці дві організації ніяк не можуть знайти спільної мови між собою. Через це в Російській Республіці розпочинається хаос, а ми з вами приїжджаємо до Києва.
Реакція українців на хаос в Петрограді.
Саме в Києві 4 березня 1917 року Михайло Грушевський зі своїми прибічниками утворює Українську Центральну Раду. Цей орган проголошує себе керівним органом українських губерній в складі Російської Республіки. Але, безумовно, тут виникає питання, а як вони можуть прийти до влади, як вони можуть легітимізувати свою діяльність? І тут всі згадали слово «я легітимний». Так ось, 6-8 квітня 1917 року відбувається Всеукраїнський національний конгрес. На цьому національному конгресі якраз і було легітимізовано владу Української Центральної Ради. Було взято курс на автономію України в складі Росії. Також главою Української Центральної Ради буде обрано Михайла Грушевського, а його заступниками стають Володимир Винниченко і Сергій Єфремов.
Не буде армії, не буде держави. УЦР це добре розуміла.
Безумовно, ви розумієте, що жодна влада не може втриматися на своїх кріслах, якщо в них немає підтримки Правильно, військових. Саме тому наступного місяця травня 1917 року відбувається перший військовий з'їзд, який заявляє про свою прихильність до Української Центральної Ради. А ви спитаєте мене: Єгоре, а звідки в Україні взялася власна армія, якщо навіть не було тоді ще держав? Справа в тому, що, відчуваючи кризу в Російській імперії, в березні 17-го року розпочинається формування українізованих частин російської армії. І от, наприклад, Павло Скоропадський, майбутній правитель України, він буде керівником першого корпусу, який був українізований. Саме з травня 1917 року, після першого військового з'їзду, Симон Петлюра тепер є членом Української Центральної Ради від імені військових. Отже, орган, який керує нашою державою, є. Легітимізацію маємо, підтримку військових також маємо.
Перший та другий універсали, проголошення автономії та крок назад.
В кінці травня, на початку червня, українська делегація їде до Петрограду, а саме до тимчасового уряду, просити автономію України в складі Російської Республіки. І цей тимчасовий уряд має визнати право українців на самовизначення. Очолив делегацію Володимир Винниченко, як я люблю казати, тот, кого не жалко. Володимир Винниченко намагається домовитися з Григорієм Львовим про автономію. На що Григорій Львов відповідає, що тимчасовий уряд начебто неправомочний орган, і він не може надавати або забирати автономію у різноманітних частин Росії. Тому він пропонує почекати грудня 1917 року, коли відбудуться вибори до всеросійських установчих зборів. Володимир Винниченко приїжджає, вони сидять з Грушевським так, типу, а що, реально треба чекати? Давай-ка ми краще проголосимо перший універсал. І 10 червня 17 року проголошено перший універсал, згідно з яким Україна є автономією в Російській Республіці. Тимчасовий уряд таки сидить і думає, а чого це вони проголошують автономію тоді, коли ми їм заборонили це робити? Делегація тимчасового уряду приїжджає до Києва і заявляє, що ні, не буде у вас ніякої автономії, ви маєте від неї відмовитись. Враховуючи велику кількість лібералів в Українській Центральній Раді, Центральна Рада не хотіла йти на конфронтацію з тимчасовим урядом. Через те наступного місяця було прийнято другий універсал, згідно з яким Україна відмовляється від своєї автономії до скликання установчих зборів.
Поява більшовиків та документ, про який на ЗНО всі забувають.
Що відбувається далі? А далі в тимчасовому уряді криза. Змінюється керівник, Григорій Львов іде у відставку, його замінює Олександр Керенський, який якраз і приїжджав до Києва і змусив нас прийняти другий універсал. На фоні всього цього відбуваються і збройні виступи в Україні, наприклад, збройний виступ самостійників на чолі з Міхновським, які виступають проти прийняття другого універсалу. І це все переходить в те, що в Росії формується опозиція до тимчасового уряду. Тобто зрозуміло, що цей уряд він не є ефективним.
Його не слухається народ. Українська Центральна Рада, вона вже розуміє, що не хоче з ними мати ніяких справ. І в цей момент починає наростати влада більшовиків. Але перед цим я хотів би вам розказати про один документ, про який частіше всього забувають учні, коли готуються до ЗНО. Це тимчасова інструкція тимчасового уряду. ТІТУ. В цьому документі було прописано, що влада України, а саме Генерального секретаріату, і це був уряд України, який був утворений після першого універсалу, влада Генерального секретаріату поширюється лише на 5 губерній з 9. Тобто росіяни просто забирають весь південь України, всю східну частину України собі і залишає нам лише центральну і північну частину українських губерній. Безумовно, ви зрозуміли, яка буде реакція Центральної Ради на це. Відбувається загострення відносин між тимчасовим урядом і Центральною Радою. Але загострення відносин продовжиться недовго, тому що через якихось півтора місяці, 25 жовтня 1917 року, більшовики на чолі з картавим Володимиром Леніним прийдуть до влади і захоплять, по суті, Петербург і влаштують громадянську війну. Да, саме з їхньої ініціативи розпочнеться боротьба в Росії між прихильниками більшовиків і між прихильниками тих, хто захоче відновити Російську імперію, між білими. А де ж тут Україна?
Третій універсал. Проголошення Української Народної Республіки.
А все було дуже просто. Ні більшовики, ні білі, вони не визнавали ні незалежну, ні автономну Україну. І тому Українська Центральна Рада вимушена була взяти все в свої руки і вирішувати все не дипломатичним шляхом, а швидким і радикальним. Тому відразу, як тільки більшовики прийдуть до влади в Петербурзі, буде прийнято третій універсал на початку листопада 17-го року, де буде прописано, що ми вже не Україна, а Українська Народна Республіка. Ми автономія Росії, але не більшовицької Росії, тому що ми не визнаємо їхніх державних переворотів. Плюс запроваджуються демократичні свободи, демократичні гарантії, 8 години робочий день, скасовується смертна кара і так далі.
Перша українсько-більшовицька війна.
Але більшовики починають сколочувати власну армію. Ну, з алкашів, вбивць, гвалтівників, ну ви зрозуміли, да?
Вот армия наша, чуваки. Второй вообще спать уснул.
І на фоні цього з грудня 1917 року розпочинається перша більшовицько-українська війна. Спочатку більшовики проводять незаконний з'їзд, ну це щось а-ля як референдум, тільки в Харкові, де вони проголошують радянську УНР, тобто вони взяли назву своєї української держави таку саму, як була і у нас. Для того, щоб люди просто плутали УНР ту, яка знаходиться в Києві, і УНР більшовицьку, яка знаходилася в центрі в місті Харкові. Розпочинається повномасштабний наступ більшовицьких військ по всій території України. Чернігівська губернія, схід України і південь України. Найсмішніше, що на захопленій частині України вони почнуть утворювати Регіональні народні республіки. Да-да, вам це нічого не нагадує.
Четвертий універсал. Проголошення незалежності.
На фоні цього, всіх цих подій, в січні 1918 року Грушевський приймає четвертий універсал. Він і був його автором. Згідно з четвертим універсалом, УНР вже є незалежною самостійною державою. Це рішення було прийнято для того, щоб заявити, що ми не є частиною Росії, напад більшовиків на Україну є саме війною, а не просто спецоперацією. Ну і також це робиться для того, щоб ми, як незалежна УНР, могли просити допомогу у союзників. Такими союзниками став блок центральних держав. Це військово-політичний блок за часи Першої світової війни. Саме з ними в лютому 1918 року буде підписано Брест-Литовський мирний договір, згідно з яким німці допомагають нам визволити Україну від більшовиків, а ми, в свою чергу, надаємо їм харчову і промислову продукцію. Німці, вони звільнюють територію України від більшовиків. Щоправда, це звільнення перетворилося в окупацію, тому що німці не покинуть територію України після вигнання більшовиків. Вся ця історія закінчиться на тому, що відбувається загострення відносин між Центральною Радою і Німеччиною. Тому що Німеччина вже вимагає набагато більше зерна, аніж було прописано в Брест-Литовському мирному договорі. У підсумку саме німці 29 квітня 18 року вирішили скинути Українську Центральну Раду, яка в цей же день приймає Конституцію УНР, згідно з якою ми є парламентською республікою. Це лише був перший етап теми Українська революція. Але для того, щоб ми записали наступне відео, нам дуже важливий ваш фідбек. Тому якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, і таким чином ми зрозуміємо, що ви хочете продовження. А з вами був Єгор Журкін і компанія zno.ua. Підписуйтесь на наш канал. Всім па-па!